Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
На днях у Соловйова вирішили пояснити росіянам, як, ну, як би сказати, так, не обісралися, і Путін всіх обіграв. Ну, і причому пояснення було таке, що воно викликало дике обурення навіть у правовірних рашистів.
Еще в мае прошлого года мы могли закончить СВО проведением операции на окружение по классике. И тогда, я помню, меня самого сильно возмутила вот эта фраза нашего президента, который сказал: мы не будем делать Сталинград под Донбассом. Хотя вполне логично это было бы сделать. Сейчас я понимаю всю глубину замысла. Представим себе, что если бы мы это все сделали. Значит, сейчас не стоял бы вопрос о том глубокой модернизации вооруженных сил, которая объявлена. У нас бы не пошла бы поляризация духовная, о которой мы сказали. Не состоялась бы мобилизация духовного общества. Если бы тогда это сделано было, то морально-психологических условий для глубоких, буквально революционных реформ, которые назрели в нашей стране, создано бы не было.
Ну, звичайно, це дика просто брехня про те, що не влаштували щось типу Сталінграду у Донбасі. Таки влаштували. Тобто, насправді, і не зробили, нічого не досягли, і влаштували розбомблені, знищені міста, їх вже там більше двох десятків. Я не кажу про Маріуполь, якого просто немало, є ще і Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, от зараз практично теж відбувається в Бахмуті. Ну, тобто, все влаштували. Але трошки про інше. От там почав щось говорити про те, що це все от тому, що ну, програли так якось на початку, як вони кажуть, то зараз є така поляризація російського суспільства, яка дозволяє провести революційні зміни. От про цю поляризацію досить цікаво, тому що ці розмови, знаєте, вже тривають пару місяців. Ну, по суті, російські пропагандисти ніби як намагаються об'єднати суспільство навколо там священної війни, а в реальності йде дике розшарування російського суспільства. І це розшарування в першу чергу видно дуже сильно на тому, що в них відбувається в сфері масової культури і взагалі культури як такої. От останнє, що сколихнуло буквально там російський весь цей просто всіх, це була заява одного з акторів відомого. Ну от такий Артур Смолянінов, ми його всі бачили, наприклад, в купі російських фільмів, там і «Дев'ята рота», і «Біла гвардія», який грав, до речі, в пропагандистських, в першу чергу, фільмах. В принципі, це відомий актор пропагандистського російського кіно. І от що він заявив.
Не исключать для себя возможности пойти воевать за Украину.
Безусловно, конечно. Еще раз, эмоционально это именно так для меня. Только так. Если бы я и пошел бы на эту войну, то именно на стороне Украины, конечно. Мне, честно говоря, наплевать, я бы сказал, даже насрать, в какой форме останется Россия. Развалится она, не развалится, превратится в Уральскую республику, в Пельменскую республику, в Хакасскую республику, или останется только один еврейский автономный округ, а все остальное превратится в радиоактивный пепел. Мне настолько плевать.
Ну, як розумієте, коли відома достатньо людина, відомий актор починає розмірковувати про те, що от все одно, що там залишиться від Росії, чи буде вона, чи залишиться щось одне, і от всі ці інші, ну це викликало не просто там бурю, це просто вибух викликало. І хоч намагалися навіть дехто так ніби як принизить те, що відбулося, от як, наприклад, у Соловйова зараз, от гляньте.
Я вообще не знал, кто это. Я вот честно...
Нет, он неплохой актер.
Нет, Владимир Владимирович, честно.
Но теперь они могут вместе с Паниным наконец пожениться.
Я не знаю, кто он.
Возьмут себе собачку.
Я просто не спец в нашем кинематографе. Я вспомнил, что видел.
А это не про кинематограф. Это все Содом и Гоморра.
Я просто видел его один раз В роли этого петлюровца, значит, адъютанта в Белой гвардии.
Извините.
Видимо, вошел в роль петлюровца. Вот таким и остался.
Ну, перед цим він точно так входив в ролі достатньо таких героїв Росії. Так що тут таке от, ще дуже дивно. Але, ну, хоч там намагання було таке, ой, хто це такий, насправді це дуже відомий актор. І тому реакція, наприклад, тої ж Скабєєвої була вже зовсім інша.
Жаркий разгорелся спор между депутатами, сенаторами, что сделать с такими, как Смольянинов. Точку, будем считать, поставил Дмитрий Медведев, сказал, что по законам военного времени с такими следует расправляться. Эти конкретные заявления несут угрозу существования российской государственности.
Загроза існуванню російської державності від одного актора. Ну, це, звичайно, прекрасно. І це зрозуміло, насправді, чому це загроза. Тому що це дійсно, ну, дуже-дуже таке, знаєте, яскраве висловлювання, яке б'є в досить такі больові точки. А ще це висловлювання, ще раз кажу, досить відомого актора, яких в Росії не так багато залишилось. Більш того, ми зараз почуємо, що не один він так думає. Будь ласка.
Он же не один так считает. Таких много. Очень много. Все они еще обязательно проявятся. 100 лет назад политическую миграцию можно было обвинить в чем угодно. Можно было предъявлять тотальную ненависть к большевикам. Все можно было. Вот одного только не было. Вот не было призывов уничтожить государство как таковое.
Никто до этого не договорился. А вот нынешние паскуды это делают. Еще и вооружаясь Бердяевым.
Ну і крім Смолянінова, подібне ж висловлювання буквально от вчора, позавчора сказав Гребенщиков, яке також достатньо радикальне.
У меня никогда не было фашистов среди друзей.
Значит так, даже фашисты.
Да? Так это и есть фашизм. Уничтожение одной нации другой по признаку культурной национальной принадлежности. Это как не фашизм? Фашизм. Они психически больные. Но они имеют власть, и поэтому они могут уничтожить, задавить танками, посадить в тюрьмы, расстрелять любого человека, которого они встретят на улице. Любого.
То есть цели как таковой, получается, сегодня у России нет. Получается, что просто одержимый человек пустил войска на украинскую территорию просто для того, чтобы удовлетворить какие-то свои амбиции.
Имперские замашки, да.
Ну і знов понеслася вдруге за цей тиждень така ж хвиля буквально істерики по російським телеканалам.
Почему Гребенщиков по-прежнему находится в плейлистах российских радиостанций, не только московских? В десятках городов крутятся песни Гребенщикова. И не надо мне объяснять, что это музыка целого поколения. В глотку забейте себе эту музыку. Он русскую армию называет армией фашистов. Его кто-то лишил ордена за заслуги перед Отечеством. Вот я открываю ТАСС и читаю, думаю, может быть, там что-нибудь будет? Какой-нибудь пресс-релиз, написанный от лица Министерства культуры. Решение министра культуры, значит, подготовлено ходатайство на имя президента Российской Федерации о лишении званий государственных наград следующих артистов. И дальше список. Фамилий на 200, на 500. О запрете таким-то, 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 таким-то использовать, соответственно, информационную, транспортную, культурную инфраструктуру России. Что-нибудь подобное вот я пытаюсь найти и не нахожу.
Ну і насправді оці от заклики до того, щоб влаштувати якусь таку масштабну полювання на відьму, ну не тільки цей от Мардан постійно про них говорить, багато про них, про них Соловйов говорить, Скабєєва, всі про них говорять. Але просто оцей про них говорить прям кожного дня і дуже-дуже активно. І от ще один, також така от ідея, яку він також висловив в зв'язку з цими всіми, знаєте, людьми культури, які зробили оці всі заяви.
В Следкоме должен быть, не знаю, там, может быть, департамент или группа, которые просто должны день и ночь искать крамолу и на автомате по шаблону возбуждать уголовные дела пачками. И есть внутренняя контра, есть внутренний враг, действительно есть. И здесь внутри России.
Хотят ли русские войны? Нас не спросили, а должны. Нам не отмыться никогда от вони липкого стыда. Спросите тех, кого убьют и в землю сложат под салют.
Служит он, именно слово «служит», вот эти вот актеры про себя употребляют, а в Московском театре МХТ имени Чехова. Там все чин-чинарем. Он звезда. Видимо, главу театра МХТ имени Чехова господина Хабенского все устраивает. Но Хабенский тоже со своим вечно слезливым выражением лица, ну, как-то не торопится ездить там на Донбасс, выездных гастролей, хотя бы в Луганске относительно безопасном делать, хотя бы в Ростове-на-Дону прифронтовом, хотя бы в Белгороде не торопится. Господин Хабенского, у него все в порядке в Москве. Не спрашивают его под камеры. Товарищ Хабенский, вы как насчет войны? Как Назаров или как мы? Для вас кто герои?
Ну, і от ви знаєте, насправді це полювання на відьом вже дало свій такий результат. От я на оцих от святах подивилася там 3 чи 4 новорічних російських концерти. Ну, по-перше, тому що більш там не особливо, що було подивитися. А з іншого боку, ну, мені було цікаво, а як має взагалі оця вся атмосфера відобразитися на масовій культурі? Ну, в першу чергу на піснях і все таке. Ну, тому що ви, якщо, наприклад, включите YouTube, да, ви там знайдете зразу, просто от, не задумуючись, 30 гарних українських пісень. Але подивитися от на пісню року, це були старі радянські пісні. Старі радянські пісні. Бідненько, знаєте, так. З усього нового там було, ну, може, там 5-6 виконавців, яких ми з вами навіть, ну, не зовсім знаємо, тому що це їх переможці різних конкурсів, типу там пісня пошук талантів. А якщо казати про те, що там взагалі було, ну, таке от прям патріотичне, да, там були тільки два. Ну, от я з усіх цих концертів знайшла тільки, там у них є така зірка «Шаман», яку ми зараз з вами подивимося, і Алєгрова з пісенькою про мальчиків, яка, ну, по суті, є таким жалюгідним наслідуванням всього в стилі «Повертайтесь живі». Все.
Все, більше нового нічого я не бачила. Не бачила ніяких яскравих, патріотичних, отаких хітів, які брали за душу. Не було їх, скажу я вам. Більше того, там цікаве було таке явище. Перший канал, який намагався, ну, якось взяти більшу аудиторію, він взагалі відмовився від того, щоб показувати там в новорічних своїх передачах своїх політичних ведучих, щоб там ставити якісь політичні номера. Вони повністю зосередились на таких чомусь аполітичному. В них весь концерт був абсолютно аполітичний. І да, дійсно, вони взяли більші рейтинги в підсумку. Хоч із старими піснями, знову ж таки, старими піснями, радянськими старими піснями. І переспівом на, ну, таку, знаєте, хітів іноземних російською мовою. Все. От такий результат. А тепер, і що ж їм доводиться показувати на новорічному вогнику? Ну, подивіться, ну, я думаю, вам буде також важливо це побачити.
Балы, красавицы, лакеи, юнкера. И вальсы Шуберта, и хруст французской булки. Любовь, шампанское, закаты, переулки. Как упоительны в России вечера.
Харатьян – оце і є той актор, який з їх точки зору є от, ну, такий, знаєте, взірцем їхнього рашизму. Він їздить в зону бойових дій, він їздив в Херсон, він все це освячував. А оскільки співати він не вміє, то йому можна тільки дати от щось таке і дуже сильно підтягнути по музиці. Все. І це треба поставити в новорічний вогник, тому що, ну, а кого ще ставити? Ну, Хабенського ж не поставиш з іншого боку. Ну, отака історія. А тепер подивіться врешті на оцього їх зірка. Єдина патріотична зірка, яка у них народилася за весь цей рік. Дивіться. На тексту така, що тут же з'явилася пародія.
Со мною удобно на стуле сидеть, немного пространства не нужно. Такой, какой есть, и меня не задеть. И все потому, что я узкий, я не в форме яйца. Я узкий, плечи уже лица.
Ну, і ще одна дуже патріотична співачка, яка, правда, співає вже все менше, зате більше вона тепер речей записує. Дивіться.
Десятки лет потребительства пытались сделать из нас аморфную биомассу. Сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все. Поздравляю с наступающим 2023 годом. Ура! Херсон!
Ну, таке, як присниться, то можна, знаєте, і заїкою стати. Ну, от, власне, про цю всю російську пропаганду через мистецтво і поговоримо з нашою арт-оглядачкою Леною Чиченіною. Лена, здравствуй. Ну, от скажи, це моє, ти більше дивишся на всі оці культурні тенденції, це моє приватне таке, ну, поверхневе враження, чи там є якась така потужна патріотична культура, чи, ну, от що там відбувається?
Привіт. Ні, Оля, ти абсолютно права, там нічого такого немає. Справді, шаман – це фактично єдиний у них такий продукт, який працює на оцю аудиторію, масову, патріотичну, але він доволі штучно зроблений, і це настільки очевидно стало вже зараз, що на багатьох, наприклад, телеграм-каналах, які присвячені шоу-бізнесу, його вже висміюють, при тому, що вже кілька місяців, тому що оця пародія Гудкова, яку ми щойно показали, це вона вийшла вже давно, коли ще шамана там тягали по різних ток-шоу, звеличували його, казали, що він найталановитіший, він містичний, йому там Ванга напророкувала, що він буде там найкращим співаком в Росії, і ледь не витягне її із, я не знаю чого, але...
Да, а його кров, оказується, від Христа.
Та. Ось, але зараз я бачу дуже багато кпинів над ним, дуже багато там сміються з його, там, я не знаю, поведінки такого солодкого хлопчика, який хоче там бути патріотичним, але якось все не збігається. І головно йому постійно дорікають, що у нього там якісь дорогі будинки, вже почали нам фотографувати якісь його величезні таунхауси в еліт.
Ну, тобто, це дорікання до Хабенського, що він не їде з цілим театром, це, в принципі, ну, могли б от своїй зірці це сказати, якщо вже такі от патріотичні сильно. Да, це цікаво насправді. Слухай, а то що виходить? Там, крім актора Пєвцова і актора Харатьяна, взагалі з митців ніхто не їде. От Донецьк, ці нові території, Донецьк, Луганськ.
Вони їздять, якась частина їздить, наприклад, господи, Ольга Бузова, є така в них співачка, яка колись була в Домі 2, а потім стала <laughs> співати і співати ротом, як то кажуть, та, і вона поїхала, здається, десь кудись в Донецьк, чи куди там є фотографії, називається про те, як, значить, сармати вже готові летіти, як там кажуть, на Соєдинені Штатушки.
Угу.
Дуже смішний текст, який написав Рогозін, ось, і, ну, <laughs> отримав за це, <laughs> звичайно, карма у нього працює, але ця пісня не стала популярною, попри те, що її обговорювали І Собчак її обговорювала, і хто завгодно, і сміялись з нею, і захоплювались тим, що просто якісь неймовірні зйомки. От подивіться, як ми Америці покажемо. І начебто у цій пісні в кліпі...
Ну так, да, дуже, дуже багато грошей кинули. Це видно, і його пустили десь знімати на якісь об'єкти, також це видно. Тобто це не була його така приватна ініціатива, скоріш за все, навіть.
Ні. Це явно було з міністерством, все це узгоджено і знято, але на Ютубі там переглядів півмільйона всього за весь цей час, це дуже мало. І начебто от вони всі ці тригери туди понаставляли в цей кліп, які начебто мали працювати для росіян, це і мілітаризм, це і така звитяга, це погрозливі якісь заклики там до Америки, що зараз ми Америку всю іспепелім. Але ні, це не працює, тому що це просто дуже погано зроблено.
Ну, от знаєш, ми також перед цим показували кліп, коли ти говорила, інший. Також, ну, купа зібралася відомих нам ще, там, я не знаю, ми ще дітьми були, коли вони вже співали цих співаків, які заспівали другу пісню Шамана про встанням. Ну, тобто, от в нього є дві пісні патріотичні, от їх нема нічого кращого, як переспівати ще в іншому місці. І тут в мене питання, ну, величезні бюджети російські на пропаганду, ну, чесно, ну, ніколи наше кіно, театр, музика не мали таких державних бюджетів, і я не знаю, коли вони будуть мати такі державні бюджети, які витрачає Росія на пропаганду в мистецтві. А чому не взлітає? В тебе є якісь пояснення?
А тому що потрібно, та звичайно, це легко пояснюється тим, що скільки б завгодно у вас грошей не було, а Росія справді завжди витрачала великі гроші на пропаганду саме через культуру, через масову культуру, і на внутрішній ринок, і на зовнішній. Але для цього потрібні талановиті люди. Якщо у вас усі талановиті люди від вас втікли кудись, то ви не зробите із шаманом чогось пристойного, навіть на що будуть кидатися якісь прості русські люди, от які люблять різні отакі, здавалося б, там от Совєтський Союз, да, от зараз ми показуємо. Все одно на це вже не працює, треба щось нове. А нового немає у них, тому що немає кому цього робити. І їхні гроші їх зараз не врятують, тому що от якщо дати купу грошей Газманову або групі Любе, або Баскову і Кіркорову, вони не зроблять такого продукту, який би міг використовуватися для пропаганди, для внутрішнього ринку. З них будуть сміятися, можливо, якась частина дуже маргінальних людей їх і полюбить, але це реально не працює у них зараз.
Ну, знаєш, ну дали їм ось купу грошей на цей ягоньок, і що в результаті? Все, що вони змогли, це в, мабуть, вже 125-й раз переспівати старі радянські пісні, причому ті, які вони самі ж колись вже співали 120 раз.
І от якщо казати про те, що от, ну, в результаті займаються тільки переспівом радянщини, навіть новий російський фільм, який став у них там хітом, «Чебурашка». Чебурашка. Ну, ніякого нового героя не придумали. Взяли Чебурашку і щось про нього нагорнули. Ну, давайте вже подивимося проморолик, ну що там.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам.
Музыка подобрана замечательно, замечательные герои, хорошие актеры.
А что, если он...
Очень много спецэффектов. Захватывает дух.
И поплакали, и посмеялись, и чебурахнулись.
<laughs> Вот так, да?
Чебурашка очень веселый, миленький такой прям. И как он чистил мандарин?
Нет, апельсин.
Это меня просто поразило.
Хочу ужастика!
Может, тогда это самое, как его, посидим, все такое. М?
Семейный хороший фильм.
О семейных ценностях. Семейный, такой семейный.
Вот семейный.
Как говорится, один за всех.
И все за одного.
Прям как три мушкетера.
Чебурашка человек настоящий.
Я Чебурашка.
Чебурашка. Я не кажу, він поганий чи хороший. Зрештою, він мав стати хітом, тому що, вибачте мене, дивитися на Новий рік їм нема чого. В кінотеатрах немає голлівудського зараз нового кіно. Просто немає фізично.
Тут питання є, але крадене. У них схема,
Да, є, але крадене не дуже. Да, таке не дуже.
Не дуже хорошої якості, наскільки я читала, знову ж таки, їхні відгуки в телеграм-каналах. Наприклад, у них зараз іде «Аватар» другий, вони якось його вкрали через Китай, так, там, чи через що там зробили якийсь дубляж, чи через Казахстан, я перепрошую, там зробили російський дубляж, і зараз вони показують «Аватар» не як «Аватар», а як короткометражку якусь російську, але перед якою йде тригодинний «Аватар». От вони таку схему вибрали.
А цікаво, він у них йде в тій якості, в якій він має йти, 3D там, чи ну, там має бути дуже хороша, така цікава сама по собі якість, там має бути сенсорні ефекти.
Угу. Наскільки пишуть, що якість погана, але люди все одно ходять, тому що іншого дивитися в них нема де.
Ну от дивися, оця Чебурашка, да? А де кіно високопатріотичне і щось. Тобто я розумію, що вони в цю Чебурашку в результаті запхали всі необхідні ефекти пропагандистські. Оце ностальгія по Радянському Союзу, оці всі, знаєте, відсилки до того, що якісь така от, щось таке російське, от, три рази сімейні цінності. Ну і...
Та Чебурашка, до речі, теж крадений, <laughs> якщо що, ну, В них готують фонд кіно їхній оголосив, що вони будуть фінансувати щонайменше 14 фільмів на наступний рік, наступних їхніх пітчингах. І серед них, по-перше, є там «Майстер і Маргарита», черговий якийсь варіант, і є 4 відверто пропагандистських фільми, навіть там за назвами вже ясно, що це «Ополченець» у них, там ще якийсь, там буде той трес, що ми бачили. Ось, і я не думаю, що ці фільми будуть мати успіх, вони вже як завгодно ці всі ополченці подавали, але воно теж у них не робить, тому що це все погано зроблено. Все-таки глядачі хочуть, якщо і пропаганду, то хорошої якості. А оці всі речі, які вони знімають, от ми там бачили фотографії теж із фільму кілька місяців тому, про якісь зйомки чергового фільму, про якісь там теж чергових ополченців. Ну і з цього посміялися і все. Тому ну, в них справді зараз усі їхні таланти розбіглись, що ми говоримо про кіно, що ми говоримо про театр, що ми говоримо про музику. Тому вони дуже штопоряться на темі саме масової культури. І те саме, ну, дуже часто в них зараз, якщо говорити про експорт, да, тому що вони завжди були дуже сильні на кінофестивалях, у них навіть це вже зараз трішечки гальмує, тому що все більше і більше міжнародні кінофестивалі відмовляються брати російські фільми, і наші кінематографісти, наша спільнота цьому абсолютно сприяє, тому що от я недавно листа підписувала, наприклад, до там різних фестивалів, які показують свої програми російські фільми. Ми пишемо їм і дуже коректно наголошуємо, що вибачте, але цей фільм не є фільмом опозиційної режисерки чи режисера, тому що фільм спонсорується фондом кіно чи Міністерством культури Росії, тому, будь ласка, приберіть його з програми, і до цього все більше дослуховуються.
Угу. А от скажи таке, ну ти, мабуть, чула оці всі заяви. Давайте, по-перше, що там Хабенський робить, давайте розберемось з оціми всякими митцями, які ще там позалишалися, не повтікали. Або давайте от там щось там, хай слідком там щось зробить. Ну, і врешті, чи почнеться, як ти думаєш, така от, ну, прям, ну, полювання вже таке серйозне на цих всіх людей? Тому що, ну, знаєш, Радянський Союз, він має певну логіку.
Я думаю, що це неодмінно почнеться. От зараз я бачу досі в них улюблениця Алла Пугачова із Максимом Галкіним. Ну, теж, якщо який би не взяти там телеграм-канал чи сайт саме про шоу-бізнес, про масову культуру, там повно Алли Пугачової і Кіркорова, вони просто з ними носяться, вони теж там з них знущаються усіляко, але стежать просто за кожним кроком. Там інстаграм Алли Пугачової і Максима Галкіна – це просто у них топ. Вони кожну сторіс, кожний допис вони викладають, якось його обговорюють.
Але я думаю, що все-таки, ну це так, на відстані історія, але якщо говорити про всередину якісь російські репресії, цілком можливо, і це вже зараз прогнозують, що вони перейдуть до своїх представників ЛГБТ-спільноти, яких дуже багато і які зараз вислуговуються просто неймовірно.
Угу.
Я говорю про там Кіркорова, про Баскова, про Сергія Лазарєва, про цього самого Антона Красовського, так, Красовського, які вже
Ну, тобто вже зникнуть навіть ті, хто ще був в оцих останніх, в наступному огоньке, коротше, Лазарєва вже не буде. Дякую, дякую, Лена Чиченіна, в нас вичерпався наш час. Ну і, власне, так. Що ж сказати, після того, як вони всіх цих вичистять, залишиться лише Кримський мост, кіно в виконанні родини Сімоньян Маргарити, який не буде дивитися ніхто і ніколи. І це, в принципі, добре, тому що дуже на багатьох українців дуже впливала оця м'яка російська сила через мистецтво, а зараз нема ніякого російського мистецтва. Закончилось. Все. Побачимося.